Трохи не опинилися у мороз на вулиці мешканці гуртожитку на Добровольців 10, який належить швацькій фабриці. В їхні помешкання сьогодні увірвалися незнайомі люди, які, спираючись на рішення суду, намагалися змусити їх покинути оселі. Деяких хазяїв без розмов лупцювали, а речі просто викидали у коридор. На місці подій побувала наша знімальна група.
Валентина й досі не може прийти до тями. Розповідає, що більше 20 чоловіків спортивної статури, нічого не пояснюючи, увірвались до гуртожитку, почали вибивати двері та лупцювати людей. Вони намагалися виселити мешканців. У деяких з кімнат люди живуть вже понад 10 років. Жінка показує свою прописку та ордер саме на це помешкання. Кожного місяця Валентина справно сплачує за свої 12 квадратів. Зараз вона дякує Богу за те, що у момент нападу не було вдома її маленької доньки.
Я пыталась остановить, они меня отталкивали, выбили двери, повыносили все вещи. И пришли, они сказали, что у них судебное решение по поводу того, что они могут заселяться, как бы нам ничего не показывали.
Євгену про те, що він більше не хазяїн своєї кімнати, нападники пояснювали досить жорстоко. Хлопець каже, що не показуючи ніяких документів, його почали бити. Потім, увірвавшись до оселі, де він живе з дружиною та дитиною, молодики повиносили речі.
Ну, мы готовы вести диалог, не вопрос. То есть если хозяин общежития, да, что-то докажет или объяснит законным путем, да, что вот что эта квартира, мы не имеем на нее права, пожалуйста, пускай забирает и уходит, но законным путем.
Всього близько шести кімнат гуртожитку по вулиці Добровольців сьогодні силовим методом намагалися звільнити від попередніх власників. Люди кажуть, що конфлікт між ними та керівництвом швацької фабрики, якій належить будівля, назрівав давно. Зі зміною власника підприємства у декого почались судові тяганини. Втім, до сьогодні таки не вдалося довести факт незаконного проживання. Міліціонери, що прибули за викликом, пояснень поки не дають. Кажуть, усю інформацію, яку зібрали, вже відправили на опрацювання юристів. Втім, без попередніх висновків зрозуміло – бити людей та вриватися у їхні оселі без правоохоронців та судових приставів – дії, які суперечать закону.
С решением суда нужно идти в юстицию, и исполнители уже занимаются, они самостоятельно выбивают двери. Сейчас пока собирается материал, будет заведено криминальное провадження, а дальше уже будет видно.
Мешканці гуртожитку по вулиці Добровольців побоюються, що нові поселенці можуть перейти до ще суворіших методів виживання їх з осель. Люди сподіваються, що правоохоронці та представники влади допоможуть розібратися у конфлікті. Юлія Стасенко, Антон Логуш, новини 11 каналу.